Включив?
Включай.
Всім тут.
Так, одинадцять двадцять п'ять, група п'ятдесят два, який порядок денний на даний сім питань. Затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадян.
Там дві заяви.
Так, ну, це Рожковська Алла Євгенівна, село Волки.
Рачковська.
Знову, що це вони там вже так заділять?
Хата.
Це під хатою людина оформляє.
Так, так.
Гайдамацька два. І друга Панасюк Людмила Володимирівна, Старий Бобрик, Миру двадцять чотири А.
Це хто яку заяву? Панасюк?
Пашковський.
Кольська?
Угу.
А що це таке?
На Ж Б.
Це хата це Пачковську, це що в Волки зайде з правої сторони, там таке в полі стоїть хата.
Угу.
Оце ця хата, це вона оформляє землю.
Угу.
То що прям поле то?
Це бабина хата.
Ну так. Да.
Так в'їжджать, перша хата таку з правої сторони.
Вона це оформляє, що там далі написала заяву, щоб оформити землю, ту хату там городи є. Ну, там поорали, щоб її хоче їх оформити, щоб ніхто не орав, то есть плювати.
Угу.
Документи розповідає.
Колись там, коли ще батько на ній був жив, я знаю, там постійно.
Ну, да, зараз вони це прийшли і кажуть, що це оформляє. Що це свідоцтво право на спадщину незаконно.
Ну, питань нема, хай.
А це е, Панасюк Людмила, це е, по старому обліку з правої сторони, такі по центральній нації. Теж оформила через рішення суду спадщину.
двадцять чотири теж саме в кінці, це десь коло.
Перед цим, перед мостиком, так. Тобто, Сищук. Баба Олександрович Л В.
Угу.
Тоже зробила землю, поприб'їли.
Ну, є такі люди там.
Олександрович, баба померла, а вона живе, наскільки, якщо не ошибаюся, десь у Летниках чи десь тут мати. Ну, питання немає, що хай вони своє хай роблять. Голосуємо за дане рішення. За, проти, утримались.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться в межах населеного пункту Волки, в оренду басейну косіння, випасання худоби громадянці Загорській Зінаїді Володимирівні.
Це повторне питання так само.
Це вже ж ми розглядали.
Але додавала вже письмову згоду Тимошинського.
Які
Що це, це? А, що не проти, так?
сусіди, виходить?
Да?
Да, що сусід, що він не проти, там вийшла ситуація, що її відмовили, я написав відповідь, вона отримала відповідь, потім пішла до Ірини Михайлівни, спитала, чому вона проголосувала. Е, да, це тепер вже все, вже вона взяла згоду, щоб, щоб сусід не проти, і надіється, що воно пройде.
А ми ж прошлий раз голосували. Що сусід не проти. Беремо, що ну, сінокосіння до сінокосіння.
Сам людина другим шляхом все.
Хай косять собі. Ну, значить, вже ніде не ділися.
Ставте.
Що, голосуємо за дане рішення. За, проти, утримались.
Про надання дозволу на розробку землеустрою, <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться за межами населеного пункту село Волки, в оренду для городництва громадянці Прочковській Алії Євгенівні.
А це вже Пашковська хоче біля своєї хати свій город.
Це вже земля.
шістдесят соток для городу.
То хата для це земля.
Да, це вже хата. Це хата, це вже хата. Вона, бачите, паї були, то вони обробили і обробили цю ділянку.
Ну це ж засівається і.
Да, і вона каже, що хто це засіває, і так далі, так далі. А документів нема.
Оце от,
Тепер вона хоче оформити, щоб були документи.
оце в натуру, да, виходить?
На безплатно там.
Ну це ця вся дорога. А що ця хата там?
Ну да, вона, і вона одна стоїть. І все.
Там садок коло хати. Все. Ну це ж своє хай роблять.
Да, ну, нічого проблема.
Голосуємо за дане рішення. За, проти, утримались. Прийнято.
Наступне, четверте, про припинення та укладання договору оренди земельної ділянки.
А це Горошка Кулішова.
Ну що
Нам дійсно магазин на двох. Ми на минулих сесіях забули проект зміни цільового призначення земельної ділянки. А тепер затвердили його, а тепер вносять, хочуть внести зміни в договір оренди і поміняти там цільове, поміняти орендну плату, е, все, ну, і привести відповідність договір. То проект рішення передбачається при за магазин, магазином.
Це за магазин.
Проектом рішення пропонується припинити цей старий договір і заключити вже по-новому на, на тих двох громадян.
Ага. І розділяють, виходить.
І а слідуюче питання написали ще на викуп, хочуть викупляти. То спочатку вносимо зміни у договір, а потім
Всі не поняли. А вони на двох роблять магазин чи на двох?
їх магазин на двох. Чи все це рішення теж припиняємо, хоче зміни внести, припинить і вже на двох заключить, щоб нам не, не розписували за внесення в кожен пункт, там зміни і так далі.
На двох. Питань немає. Що робити? Голосуємо за дане рішення, хто за, проти, утримались.
Наступне питання. Надання дозволу та продажу земельної ділянки громадянам Горошку Кулішову Олегу Миколаївичу, Горошку Кулішову Алі Миколаївні та проведення її грошової оцінки. Продовжуємо це питання.
А це хоче викупити землю під цим магазином. Вона орендована, вони хочуть її викупити.
А сусід, вони вже викупили?
Сусід в оренді, ну, там, нічого не це.
Просто нічого не робить.
Їх просто договір вони тоді теж поміняли цільове, внесли зміни і продовжили оренду, і зараз просто орендують.
Це тільки, тільки ці хочуть взяти.
Тільки ці хочуть викупити, там сорок два квадратних метри.
Та немає, їхній магазин це робить. Да. За дане рішення голосуємо, хто за, проти, утримались. Прийнято.
Шосте. Включення до списку облік громадян, які мають право на отримання земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в цілому.
Це так, О Ж Б, да?
Угу.
Так. Учасник бойових дій Яремчук Ігор Васильович, хоче чергу ставити для обслуговування будинку Ігор Гутецький Валентин Станіславович.
Нітецький.
Заява. Черга. Для отримання
Яремчук, це а Нітецький хто це такі?
всього заяви.
А,
Угу.
це ж він із Солов'я.
Присадиба.
В Хічеві зараз вроді живе, так?
Ну да, працював на присадибі.
Я теж там скажу. На Оборва, Герой України, шістсот тринадцять.
Ну, це його батьки тут живуть. Я наскільки знаю, з дружиною вроді в Хічеві живуть.
Що ти?
Вроді.
А ну, це я.
Ну що ви, що, що ми сказали, я учасник бойових дій? Що один, що другий.
Що учасник бойових дій, тут взагалі без питань. Проводимо рішення за голосуванням. За, проти, утримались, прийнято.
Так, заключне питання. Всі. Про включення до списку обліку громадян, які мають право на отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
То вони що так само, от, Вігнатецьку, Яремчука і Васяновича. Це було звернення сімдесят три.
Ага.
Василь Василь хто такий?
По зареєстрований по незалежності сімдесят три на вибори.
Ага.
Вовк. То він же Іршанського.
Ні, ну проживає, а зареєстрований, прописаний тут.
Ну, це не у матері.
Ну, тут у матері біля брата. Ну, в незалежності і це.
Соняшник.
На перехресті якраз у
На, на перехресті.
Да.
дерев'яному шибіцину.
Да?
Без питань. Він теж воєнний.
Так, звичайно.
За дане рішення голосуємо. За, проти, утримались. Прийнято. Вилучу.
Думаєте, перенабрати можна?
Не, не таке, я знаю, що хоче одна людина провірити, а там безлад.
Дайте я пойду сейчас. Голосуємо по.
Що там? Не більше, ніж самоцей.
Вікторович, е, по Михайлівській там якась робота, двіжуха, е, прояснити ситуацію, да.
І будівельник, будівельник там займається.
Це вони, я так розумію, вони викупили, да, цю будівлю?
Вони викупили вони корпоративні права.
Ні.
Викупили.
Так, корпоративні права.
Вони ось написали хотів будівельник на своєму офіційному бланку, написав заяву про обстеження зелених насаджень, що поїхав видали цього кругу, що жити Да ми ще, ми таки написали на інспекцію ось сьогодні, екологічну, щоб дали представника, поїхали вийти їх обстежити.
Мгм. Ну, і по пішов.
А де вони вони ту діяльність будуть займатися, рішили.
Ну, дальше там що там які плани, і що вони роблять, не зрозуміло.
Я не, не, я не знаю.
Ну і тут, виходить, селище вони до відома поки не ставлять, бо це ж вони ділянку собі.
Ні, оце вони, оце вони написали на видалік зелені насадження.
Ну,
Той ж Ягоденко, той Ягоденко, старий Бобрик, Шимет Павел.
Що?
Розстроїв магазин. Я раніше не звертав уваги, це там, це десь було.
І що?
Дальше там не можна сказати, там же не десятий-одинадцятий клас молодежь сидить. Я до поліції позвонив, приїхали поліцаї, з Пашою поздоровалися, кофе купили, поїхали. А молодежь яка осталась була
Ні, я... <laughs> Я, я, я це хотів.
Ні, я маю що, щось воно обновило там якісь моменти, достройка твоя.
Паш такий паш. Ну, ділянка в його в приватній формі власності, там, там питань немає. А з приводу будівництва, то це треба уточняти у архітектури, чи він брав це місто буде, чи не брав. Ну, робив при моїй пам'яті детальний план території, я пам'ятаю, це ще в районна державна адміністрація робила, він там займається.
Ну, це план території. А добудував.
Детальний.
Там стояв магазин, а це добудував, що двохетажне здання.
Я не скажу, я не скажу нічого по цьому поводу.
Капець, блін.
Ділянка в його оформлена там, по землі там питань немає.
Я вечором не звертав уваги, а це
така робота, така робота з молоддю, з молоддю.
їду від батьків, в одинадцять часов це субота, блядь, народу повно, як я туди, йо-моє, десята одинадцята, вся молодежь, вся.
Ну, воно зараз виходить такі оце одне на всю громаду заведення.
Так він не може, він магазин.
Ще люди там там.
Він не може, ну до дев'яти і все, це ж до одинадцяти-дванадцяти годин.
А графіки, я не знаю, це треба голову точно, чи, чи погоджуються графіки, чи малюнками, чи ні.
Ну, а де староста? Коли староста дивиться?
Ну, так, це питання.
Ну, що не буде сесія питати. Не хоче, будь ласка, зроби як Кропивні, напиши заяву і спокійно собі на пенсію. Хай думає, людина дивиться. Капець. Да ще ж п'яний я, блядь.
Ні, ну, а потім, потім, аварії, потім аварії.
Діти, блядь, такі готові, що капець, блядь. Ну да, тут розбивають же, блядь. Де, це ж одього йшли.
Раніше було, я знаю, раніше було е, виконкомом там графік робочий погоджений, зараз такого, я так поняв, немає.
Да, ну,
Потім, раніше було державне будівельне е, нагляд, оцей табель наглядали. Ось написали листа на оцей магазин Вишняк, ось це ж прибудову. Дали відповідь, що військовий стан ми ніякі перевірки не робимо.
О, да. І що хочеш, то І прям так написали.
Дали відповідь таку, де дали дали. Да. Військовий стан написали два листка. І потім ще в кінці написали, що немає е, цього, немає звернення від людей. Тобто, то, що на сесії озвучили, то не читається. Дайте нам заяву. Тобто нема заяву конкретно від людини, типу, от що ви чекали. Тобто вони не читали, те, що ми написали, то не читають заяву. Тобто, а і написали, написали, що військовий стан перевірки не здійснюються. Є висновки, як дівчата писали.
Іменно воєнний, воєнний стан, іменно сказали.
А я зараз, я зараз чисто не лізу в такі питання, якось по секрету говоря, у ці. Ось земельне, да, питань немає. Буду земельними займатися. От є архітектура, яка займається, є там, наприклад, якісь там люди, соціальна, ну штату нормально, це взагалі нічого не робить. Є юрист, є соціалка, є по, по бабам, по дітям, цим комунальний відділ, це всі. Що воно наше, ну, я би туди не, не вмішую.
Ні, ну всі, всі є, да.
Землі хватає, нічого. Тим більше, бо ніде не, не вернули.
Школа, понятно, школа, <clears throat> школа зараз взагалі не може вникати нікуди, тому що вони їм заборонено. Дітвора понакує, я не знаю, як батьки дивляться, це ж дитя приходить, дитя приходить додому п'яне, блядь, ще такі, як там ходять, блядь, по руки тягають, яке воно приходить в хату, блядь.
Ну, да, ну,
Пофіг, пофіг, от тут просто пофіг, блядь.
ну, це да, я ж говорю, що нас це, я, ну я теж житель, то нас то є, це єдине заведення, як типу як бар працює, у нас більше такого немає, ми українських немає.
Так бар у нас за, за цей записаний тільки цей бобер, а то ваш магазин. По налогу він йде в магазин.
Ну такі оце, що це, це мене посадні по закриттям, блядь, нас немає, це бабері і бобри кудись, і все.
Ну, два, получается.
Ну да, бобері це, бобру там, бобру там на виду сидиш, все одно щось світиться, а що так.
І два в одному. І два в одному місці.
Ну що, що, виключай.
Просто, просто капець.